Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як взагалі правильно впроваджувати стилі в ваш гардероб. І я маю на увазі, в першу чергу, нові стилі. Я знаю, що для багатьох це величезна проблема експериментувати, щось додавати, бо це страшно, <laughs> лячно, незрозуміло і незрозуміло, з чого саме починати. Тому що я знаю, що ви, наприклад, дивитеся Instagram, TikTok, зберігаєте якісь луки, які вам подобаються, але дуже важко розчленити ці луки і зрозуміти, що саме з них подобається. І я знаю, що багатьом складно зрозуміти, як починати ці стилі додавати в свій гардероб, з яких елементів треба починати, тому ми про це все сьогодні поговоримо. Також, як завжди, хочу нагадати, по-перше, що посилання під цим відео, перші, які ви побачите, одні з перших, це посилання для допомоги нашим військовим ЗСУ, а також для допомоги постраждалим під час війни українцям. І аж до кінця війни Росії на території України ці посилання будуть в інфобоксах під цими моїми відео та під відео на англійському каналі. І також у мене є для вас новини. Друзі, я дуже щаслива нарешті оголосити про старт реєстрації на Трендбук 2024. Я знаю, багато хто з вас чекав. Це щорічна наша мегаподія, це наш, хто не знає, онлайн-вебінар, трендфоркастинг онлайн-вебінар про все, що буде в моді у 2024 році, який проходить на початку року. Формат цього вебінару – це ми майже 4 або більше години з вами розмовляємо про все, що буде в моді в наступному році. Це силуети по кожній з категорій речей в вашому гардеробі. Топи, спідниці, верхній одяг, сумки, прикраси, таке інше. Must-have або речі, які будуть на топі популярності майбутнього року, а також ті речі, які вийдуть з моди. Ми поговоримо з вами про фактури, матеріали, які будуть актуальні наступного року. Також про стильові прийоми нові, які будуть мега актуальні наступного року, як їх компонувати, як вони виглядають і фактично як користуватися речами у новому форматі у 2024 році. Також ми з вами обов'язково поговоримо про кольори та відтінки, які будуть актуальні наступного року. І, звичайно, як завжди, ви дізнаєтеся про 30 перевірених формул луку на кожний з сезонів наступного року. Тобто ті поєднання речей, які будуть безпрограшні і актуальні у 2024 році. Також ми з вами дізнаємося про те, які люди та лідери думок будуть трендсетерами у наступному році, на які бренди треба звертати увагу, а також про професії, які у наступному році в модній індустрії будуть взагалі найбільш цікавими, популярними і у напрямку яких можна рухатися, якщо вам цікава мода. Ми поговоримо про метатренди, про мікротренди та макротренди, про те, як суспільство впливає і які бренди впливають на розвиток моди у майбутньому році. Тобто формат цього вебінару – це 4 години, коли ми з вами в Онлайні проходимо вебінар, і я розповідаю про все, що буде актуально в наступному році. І всім учасникам цього вебінару також дається запис цього вебінару, плюс більш ніж 500 сторінок PDF файлу з трендбуком 2024, тобто передбаченням і тренд-форкастингом всього, що буде актуально в наступному році. Цей вебінар пройшли вже тисячі людей. У нас дуже і дуже і дуже і дуже багато відгуків, які я зараз покажу на екрані. Цей вебінар, який об'єднує людей з багатьох країн, і я дуже-дуже рада знову цього року бути з вами на зв'язку на вебінарі Трендбук 2024. Для реєстрації на цей вебінар прямо зараз клікаємо за посиланням під цим відео. Найголовніше, треба відчленити, <laughs> знову ж таки, це прекрасне слово, і зрозуміти, як відділити і за якими взагалі параметрами відділити те, що просто вам подобається на комусь, від того, що вам подобається і хотілося б поекспериментувати на собі. Звичайно, взагалі можна спробувати все, але вже на початку, на ось цьому початковому етапі можна зрозуміти, що абсолютно не ваше. Як це вирішується? Це вирішується розумінням свого характеру. І це принцип характерного стилю, про який я вже на каналі розповідала. На даний момент, щоб я просто рекомендувала зробити як прийом з цього характерного стилю, випишіть, як ви хочете, щоб вас сприймали люди, тобто яка ви або який ви, і також, що на даний момент ваш одяг відображає. Тобто ви прекрасно знаєте, базові речі, вони плюс-мінус класичні, а ось речі з іншими настроями, у них у кожного є свій характер. Є речі більш фанкові, інфантильні, є дуже драматичні, є жіночні, романтичні, рюшики, горошок і таке інше. Тобто є кожен з цих напрямів у одязі і його можна вичленити. Тому, коли ви дивитеся на одяг, з яким би ви хотіли поекспериментувати, або зі стилем, з яким би ви хотіли поекспериментувати, спитайте мене, про що говорить цей одяг, тобто які епітети до нього підходять. Наприклад, серйозний, викликаючий, сексуальний, бла-бла-бла. А потім, які я епітети з собою асоціюю? Романтична, ніжна, бла-бла-бла. І ви розумієте одразу, що це не мечиться. Окрім того випадку, коли ви хочете бути такою і надати, скажімо так, собі таких якостей. Тоді, звичайно, можна ці речі обирати. І таким чином ви можете скласти просто список того, що точно не ваше. І це, до речі, допоможе вам не купляти зайвого в магазинах в онлайні, в офлайні, бо я знаю, як ти заходиш і повністю Падає повний контроль, все дуже подобається і на вішаках, і на моделях, і таке інше, а на тобі потім, може, і сіло класно, але воно не мечиться з твоїм стилем. І це ще одна помилка. Тому перше, що ми робимо, це ми складаємо список того, що точно не наше. Наприклад, ми зрозуміли, що драматика не наша тема, або конкретні позиції не наші, шкіряні штани не наші, а джинсовка оверсайз наша, взагалі оверсайз трішки не наша тема. Все це треба записати, щоб потім це пам'ятати. Другий момент. Те, що на вас класно сідає, не обов'язково вам підходить. Тому коли ви з подружкою йдете, вона каже: «Боже, як ця сукня на тобі сидить», це взагалі нічого не значить. Коли чоловік каже, як ця спідниця на тобі сидить, це нічого не значить. Сам факт того, що річ на вас сидить, не значить, що її треба купляти або її треба носити. Далі, коли ви вже зрозуміли плюс-мінус, що вам не підходить, за правилами остатку, тобто залишку, залишається те, що підходить плюс-мінус, або з чим можна почати експериментувати. І це абсолютно не проблема. До речі, головне, не треба боятися якихось помилок, що щось не вийшло. Стиль – це завжди експерименти, щось виходить, що не виходить. Тому, коли у вас є вже в залишку розуміння, які стилі або які певні речі ви хотіли б додати в свій гардероб, починайте з периферії, тобто не портретної зони, не зони біля обличчя, тобто топів. Починайте з аксесуарів, взуття, сумок, починайте знизу і потім тільки піднімайтесь вверх, якщо ви зрозуміли, що ця естетика вам підходить. Якийсь котечкор, захотіли поекспериментувати? Окей, додавайте якихось там картатих штанів, піжамних, а тільки потім підіймаємося вверх. Балейкор. Хочете додати гетри, додавайте гетри, але не одразу, не знаю, якийсь балетний топ і щось таке інше, або одразу балетну пачку. Додавайте маленькі деталі, і потім, якщо ви зрозуміли, що вам підходить, додавайте вже все інше. Хочете спробувати якийсь оверсайз, додайте оверсайз не у портретній зоні, зрозумійте, підходить вам чи ні. Хочете спробувати колір, навіть не стиль, а колір, додаємо його не в портретній зоні, через взуття, низ або аксесуари, і тільки потім вже піднімаємось вверх. Починаємо з менш яскравого, це наступний такий у нас крок, але з іншого стилю. Що я маю на увазі? Наприклад, ви звикли, що ви вдягаєтеся у кежуал і трішки класики. Для початків експерименту, і ви хочете, наприклад, я не знаю, додати драматику або романтику, не обов'язково додавати червоні шкіряні штани. Або, якщо романтика, спідницю попелюшки з квітками та рюшами. Можна додати плюс-мінус базову річ, яка з такими елементами є, але у нейтральних кольорах. Тобто, якщо ви хочете додати якоїсь драматики, можна почати просто з шкіряних прямих, наприклад, або кльош, або навіть скіні, господи, прости, з якимись чоботами штанів. І вони будуть чорні і базові. І тільки потім, якщо вам підійшла така естетика, ми вже додаємо колір, фактуру і таке інше. І те саме можна сказати, наприклад, про спідницю. Починайте з базової спідниці з якимось scalloped елементом або з більш м'якого лицюючого матеріалу, який вже буде давати романтичну нотку. Але без кольорів, фактур, якихось додаткових принтів і таке інше, щоб зрозуміти, наскільки це ваше. І вже за рахунок контрастності стилів між тим, що у вас буде зверху, і те, що буде знизу, бо у вас образ буде складатися не зі всього романтичного або всього драматичного, а щось базове, щось класичне і елемент романтичний, вже на цьому контрасті ви зрозумієте, наскільки це ваша естетика. Дуже класний спосіб надихатися на нові експерименти і взагалі розширювати свою таку надивленість у моді, у стилі, розширювати свій стиль, свої підходи у стилі, це підписуватися на людей, блогерів, лідерів думок, стилістів, таке інше, які вдягаються взагалі не в вашому стилі. Бо я знаю, що більшість блогерів, на яких ви підписані, це блогери-мінімалісти. Беж, чорний, сірий, беж, чорний, сірий, синій, штани, спідниця, штани, кеди, штани, лофери. Це прекрасно, але якщо ви хочете додавати якісь ще полярні стилі, підписуйтесь на тих, хто взагалі вдягається не у вашому стилі. Для того, щоб у вас формувалася ця надивленість, і з часом ви почнете вже відчувати вібрацію цього полярного стилю і розуміти, що з нього можна собі взяти і додати до вашої естетики. Everything that has a shoulder, it has to have like a shoulder pad, which elongates the silhouette. And then we're taking the yellow from here and we're putting it on the shoes. And then you can substitute different things as suits you, your climate, whatever you need. This is so low quality, it doesn't look like actual genuine leather at all. But also this specific kind of a shade looks so beautiful in leather. І остання моя рекомендація. Сьогодні такі банальні, скажімо так, прості, зрозумілі 5 кроків, які вже зроблять велику різницю у вашому стилі, і це останній з них. І давайте з них почнемо, потім подивимося, чи треба щось додаткове. Не пірнайте, будь ласка, одразу у стиль повністю. Не треба вдягатися у total dramatic. І це взагалі не прикольно виглядає, і це виглядає костюмно. Не треба вдягатися у все спортивне одразу, якщо хочете поекспериментувати зі спортом. Не треба все класичне: і підбори, і штани, і жакет, і блуза, і червона помада.
Треба починати з чогось одного і балансувати іншим. І завжди в луці має бути це тяжіння, натяжіння якихось полярних стилів. Тоді лук виглядає глибоко, 3D і красиво. Наприклад, на мені зараз образ, у якому є мікс одразу декількох стилів. Є досить жіночний твідовий жакет, але з джинсами і з футболкою. Вибачаюсь, не той палець показала. Футболкою. За рахунок чого цей жакет ще більше виділяється, але за рахунок того, що він збалансований кежуальними джинсами та кежуальною футболкою, образ не виглядає перевантаженим жіночністю і також фактурами. І це найголовніший рецепт. Пам'ятайте про співвідношення стилів 20-80. 80% бази класичних речей в образі і 20% того чогось іншого і прикольного, і нетипового, за рахунок чого воно й буде на фоні базового виділятися. Напишіть у коментарях внизу, чи було зрозуміло все, що я сьогодні пояснила. І на сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!